Іде конкретно е, узурпація органів влади. Е, наразі е, в міській е, в Житомирі паном Сухомліним. Ми на сесію прийшли для того, щоб сказати, що він звітувався, і ми будемо започатковувати, е, будемо вимагати, щоб е, відставки мера. Мене це особисто цікавить, чому е, не буде сесії. Це є величезне порушення.
Поліція тут, тому що було оголошено про те, що сьогодні мала відбутися сесія міської ради. Ми, як правоохоронний орган, зобов'язані забезпечити підтримання громадського порядку навколо міськради. Але враховуючи ту інформацію, яка надійшла про те, що мається зібратись велика кількість представників різних громадських організацій з тими чи іншими вимогами, було очікування про те, що приїдуть підтримати наших активістів представники інших міст України. Було прийнято рішення підсилити забезпечення громадського порядку більшою кількістю особового складу, приблизно біля вісімдесяти чоловік. Як тільки люди розійдуться, і особовий склад поліції підсилення зніметь і будуть далі виконувати свої службові обов'язки.
Як знаєте, на сьогодні у нас планувалася сесія міської ради, але сесії сьогодні не буде, ну, так, не відбудеться сесія. Дійсно, вчора у нас була погоджувальна рада, кворум депутатів, він був дуже-дуже такий на, знаєте, на межі. Сьогодні підтвердилось, що кворума немає, плюс міський голова уїхав в Київ для того, щоб провести перемовини з Міністерством фінансів, з Міністерством охорони здоров'я щодо коштів для працівників, для медиків наших по заробітній платі, бо ви знаєте, що нам на червень місяць не вистачає двадцять мільйонів гривень для медпрацівників. Тому міський голова сьогодні терміново уїхав в Київ. Ну і будемо, сьогодні десь повинно вийти нове розпорядження про скликання нової сесії. Дійсно, літом у нас завжди є проблеми з кворумом, це і червень, і липень, і серпень, багато депутатів у відпустках. Ну, будемо старатись вибирати той час, коли депутати будуть на місці.